Хочу, аби ви познайомилися з людьми з людиною унікальною з Маріуполя, яка після того як втративши цілу мережу фітнес залів у Маріуполі, переїхала сюди, встала знову на ноги, продовжує боротися, підіймати і допомагати іншим людям. Такий у нас спеціальний проект, який називається невдома. Він любив спорт і зробив його справою життя. Я займався тим, чим хотів, то і заробляв гроші на, на спорті, і займався спортом, і розвивав справу, яку залишив для мене батько. Він любив веслування і зробив його більшим, ніж просто хобі. Він любив Маріуполь, бо мав у ньому все, про що мріє. Усе те, що він любив, 24 лютого забрали росіяни. Мам було зрозуміло, що буде не як в 2014. Мабуть, були такі думки, що, мабуть, може, і не виберемося. Але я намагався думати тільки про те, що треба робити, з першого дня він пішов волонтерити у військовий госпіталь. чим могли допомагали, а потім стало дуже гаряче. Стріляють у інших містах. А Маріуполь захищений так спочатку здавалось Дмитру. Утім, скоро він зрозумів, це ілюзія, а поняття безпеки просто не існує. Ходив по місту кожного дня, тому я бачив, що там вже, вже, вже дуже погано і без драмтеатру. Він хотів вивезти родину за першої ж можливості, але вона ніяк не приходила. Гуманітарного коридору не було. Тож Дмитро вирішив не гаяти час і виїжджати на свій страх і ризик. 20 російських блокпостів і сім'я в Запоріжжі, а згодом у Дніпрі каже: місто подобається, але незвично, бо все над чим він працював, продовж життя, зникло в одну мить. Пробрався я поглубже в квартиру. Твою тут, звісно, тут нічого ні. Он дирки така. От в этом сімлі я займалася. Часто кнівостарічка. Знищені й спортзали Дмитра. В одному з них переховувалось близько 200 людей. Ті, хто шукав прихистку, почали масово хворіти. Їх фітнес-тренер хоронив просто біля закладу, у який раніше приходили, аби стати здоровішими. З чотирьох залів залишився один. Він зараз там якісь чи казаки, чи хтось такий там керує, але він цілий. Т тобто спортом займаються вони там, чи як? Ну вони відкрили там для декого люди займаються. Його життя поділилося на до та після, але він з тих, хто навіть за таких умов шукає позитив. Каже, головне, що уся сім'я ціла та неушкоджена, а значить, будуть сили усе відновити. Тим паче, що одну з традицій Маріуполя вже відродили. Це веслувальний спорт. Коли роз'їхались по всьому по всій кульки, то збираються навколо цих. Звичок навколо цих справ. То і наші, і в Ірландії веслують, і в Словакії, і зараз у Києві, і е, на Дніпрі. Ми зараз теж розвиваємо веслування. Вони плавають не у морі, на Дніпрі. В однойманому місті почали навіть виготовляти яли, човни, на яких веслують. Оп. опа, Да, да, то да. його сюди і садись сюди. А то двігайте, на себе. Давай, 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 давай. От і садись, І держись за нього. І будеш руліть. Вони зустрічаються та веслують за першої ж можливості. Говорять про буденні справи, і, звісно ж, про Маріуполь. Бо як би добре не прийняли у новому місті відповідь на питання, де краще, одна навіть у малечі. Маріуполь, звісно. Дмитро має мрію організувати змагання на ялах для команд воєнно-морських сил з різних країн світу. Звісно ж, у Маріуполі, звісно ж, в українському. Я думаю, що повернемося вже навесні. Ну, сім'я, мабуть, за кілька років. А я себе готую, щоб відновлювати місце. В його очах завзятість та азарт. Він з тих, хто вже працює так, наче перемога буде завтра. І каже, так повинен думати кожен, бо одного дня це завтра таки настане. Юліана Дідхун, Олександр Олійник, телеканал Київ.